По-перше, слово «спецоперація», мені здається, найбільш вдалий термін для пояснення того, що ми побачили 22 липня в стінах українського парламенту. І тільки якщо спецоперації впродовж російсько-української війни дуже вдало здійснювалися Службою безпеки України, ГУРом, силами спеціальних операцій в тилу російському, то Зеленський, очевидно, вирішив здійснити спецоперацію на внутрішньоукраїнському фронті. І зробив це настільки, на мою думку, незграбно, або, сказати так, брутально виклично, ну що я не знаю, треба, напевно, бути сліпим і глухим, щоби повірити тим поясненням, які давав голова СБУ Малюк, і тим поясненням, які в соцмережах давав Буданов, голова ГУРа. Чому вони раптом замітили агента російського, і в зв'язку з тим треба ліквідувати цілу незалежність антикорупційних органів. З моєї точки зору, тут все шито білими нитками. Первісно цей законопроект стосувався зовсім іншої теми. І в першому читанні він був прийнятий зовсім в іншій редакції. І він, швидше всього, так би і висів, і, може, і навіть не був би прийнятий цієї сесії, там десь восени б його приймали. Але раптом поступила пряма команда з адміністрації. Закон швиденько був до другого читання переписаний в таблиці до другого читання. Всі поправки були внесені, які взагалі не стосувалися і не голосувалися в першому читанні. Ну, а це як воно проводилося, ну, знаєте, такі випадки в історії українського парламентаризму насправді були. І завжди вони були зв'язані з найбільш брутальними періодами президентства Кучми і президента Януковича. Такі випадки були. І те, що Зеленський вирішив піти дорогою цих двох попередників своїх, з моєї точки зору, навіть помилкою важко назвати. Ну, це є дурість. Ну, це все одно, що розігнатися зі всієї сили, вдаритися головою об стіну і сказати, що стіна не валиться. З моєї точки, тепер у Львові були протести достатньо сильні, і не один день. І я вважаю, що взагалі реакція суспільства є цілком адекватна, оскільки Зеленський перейшов червоні лінії. Те, що він пішов на ліквідацію незалежності антикорупційних органів, це є посягання на одне з завоювань, щонайменше Революції Гідності. І тому суспільство, яке прекрасно розуміє, що під час воєнного стану і війни будь-який масовий протест насправді є, небезпечний з точки зору внутрішньої стійкості суспільства. Але в даному випадку президент настільки сильно спровокував громадянське суспільство на протистояння, що якби суспільство змовчало, то я би тоді почав дуже серйозно сумніватися, а чи є в нас громадянське суспільство. І з моєї точки зору, Люди цього Зеленському не забудуть. Просто це проявиться не швидко. І тому ніяка соціологія зараз не покаже падіння його рейтингу. Але коли намалюється перспектива відміни воєнного стану і переходу до політичного процесу, я вас запевняю, це мій особистий досвід, суспільство пред'явить Зеленському в тому числі і цей аргумент. Який вихід я бачу з ситуації? Ну, я хочу таку формулу запропонувати, ну вона така мені в голові народилася. Чим швидше Зеленський виправить цю помилку, тим менші репутаційні і рейтингові втрати він понесе. Чим більше він буде викручуватися, чим довше він буде тягнути з вирішенням цього питання, тим більше впаде його рейтинг. От так, мені здається, буде розвиватися ситуація. І остання моя заувага полягає в тому, в мене вперше, підкреслюю, вперше за час, який минув з початку широкомасштабного російського вторгнення, виникла думка, що ми пройшли якусь точку розвороту. 22 липня, швидше всього, стало поворотною точкою, коли суспільство інтуїтивно, може не зовсім свідомо, почне шукати альтернативу. Коли це проявиться, я не знаю, бо для цього треба відмінити воєнний стан, для того треба, щоб лінія фронту якось затухла, чи там відбулося якесь писане чи не писане перемир'я. І швидше всього це не станеться в 25-му році, але те, що перспектива відновлення політичного процесу у 26-му році стала ближчою, в мене немає жодних сумнівів.